Значить, всі знаєте, що від 17 березня 2014 року вийшов указ Президента України номер 303/214 про часткову мобілізацію. Цю часткову мобілізацію попала і Львівська область, що зараз проводиться на теренах Львівської області. Проводяться такі заходи по призову військовозобов'язаних в певні команди, які є в переліку в першочергових, які зараз будуть сформовані і відправлені в певні частини для проведення бойового злагодження. Заходи також зараз проводяться по набору на контракт. Значить, бажаючі люди, є розпорядження начальника Генерального штабу, людей призвати на контракт. Це контрактна служба, всі розуміють, що вона в себе включає. Це така служба, як люди ходять на роботу, але служать за контрактом. Після закінчення цієї агресії людям буде надано право добровільно звільнитися з Збройних сил України. От прийнято зараз таке рішення на оцей певний період, коли є дана загроза. Тому що тут задавали питання також по батальйону територіальної оборони. Такий батальйон територіальної оборони формується, і він буде формуватися на базі Львівської області. Він є на сайті обласної державної адміністрації. Вже на цей батальйон виділені кошти. І в цей батальйон будуть призиватися також тільки військовозобов'язані. Це громадяни певних військових звань від 25 до 45 років. Це не включаючи офіцерів. Офіцери там до 55. Тому що ви розуміли, що таке буде батальйон територіальної оборони. Також тут багато присутніх, які мають відношення до підприємств. Всі депутати, ви знаєте, що є підприємства, які є на території нашого Золочівського району. Значить, буде також проводитись мобілізація і поставка як не тільки людських ресурсів, також і транспортних ресурсів. Тому дуже велике таке прохання, хто знає і в кого є отакий доступ до цих підприємств, де є техніка. Техніка є заброньована. Всі керівники підприємств проводили звірки.
Я прошу цю техніку, яка є в ваших нарядах, привести її, укомплектувати, щоб ця техніка могла в певний період, в будь-який момент виїхати від вас до пункту призначення, куди вказано в наряді. Оце все, що стосується мобілізації. Також керівники підприємств, які тут присутні, коли до вас людина прибуває з повісткою, це є підставою для вас його відпустити. І якщо вже людина до вас не вернеться після цієї повістки, ви її звільняєте з роботи на час проходження мобілізації. Мобілізацію на даний момент оголосили тільки на 45 діб. Щоб я не затримував ваш час, цей указ є офіційно на сайті, ви його почитайте. На час мобілізації людина, яка призивається, от в мене зараз штат військкомат укомплектований до штату військового часу, і всі офіцери, які в мене були в запасі, вони стали кадровими офіцерами. І вже з сьогоднішнього дня вони отримують зарплату з Міністерства оборони. То таке прохання для керівників підприємств. Є повістка, людей не затримувати, доставляти. У вас ведеться облік в бухгалтерії. Вам всі приймаються на роботу, вам всі показують військові квитки. Значить, я ж звертаюся. Прийшла повістка, відправляйте її сюди, на військкомат. Далі їхнє майбутнє буде вже вирішуватись, розумієте? Тому що навантаження на Золочівський район дуже, дуже велике.
Я би просив, щоб ви пояснили тільки, оскільки є часткова мобілізація, а не повна, економіка повинна працювати, бо тяжкий час для України.
Так, частково.
Через те, скажімо, вилучення транспортних засобів, об'єктів нерухомості, будівель споруд здійснюється згідно мобілізаційних планів. Прошу пояснити, що таке мобілізаційні плани, щоб підприємства, установи, організації могли собі планувати роботу.
Значить, що таке повна, ну, не,
Ні, часткова мобілізація.
ну, що таке часткова мобілізація?
Ні, нам не треба, я на увазі мобілізаційні плани.
Це таємна інформація, я вам не можу її всю озвучити. Я вам скажу по-простому, як воно має бути.
Нам не треба ці.
У мене є приписи на певні будівлі і на певну техніку. От ми вчора вже зіткнулися з Галкомсервісом, вилучили в них один автомобіль і з Надбужжям. Вони вчора знають, як це все пройшло. Їм людям були вилучені автомобілі, вручені часткові наряди. Автомобілі зараз знаходяться в мене на військовому комісаріаті.
Зараз по будівлях є певний перелік будівель, які застосовуються за своїм призначенням щодо мобілізації, а і по частковій мобілізації. Чому об'явлена, я так розумію, часткова мобілізація, це я можу сказати особисто від себе ж. Ви знаєте, що повна мобілізація — це вся економіка починає працювати на обороноздатність держави. І ті всі підприємства, які робили колись одне, вони починають перекваліфіковуватись і виготовляти зовсім друге. Тому об'явлена мобілізація часткова.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.